А ви чули щось про теорію голографічного всесвіту? Ця теорія є революційною концепцією в сучасній фізиці, яка припускає, що наш тривимірний всесвіт є лише проекцією з двовимірної поверхні, розташованої на краю всесвіту. Ця ідея вперше була запропонована фізиком Джерардом Хофтом в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році. Уявіть собі голограму, яка, будучи двовимірною, містить в собі всю інформацію про тривимірний об'єкт. Це означає, що наш тривимірний простір є лише проекцією цієї інформації. У такій моделі простір між частинками у нашому тривимірному світі є ілюзією, створеною проекцією з двовимірної поверхні. Навіть якщо реальність є проекцією з двовимірної поверхності, наш досвід і взаємодія з цим світом залишаються тривимірними. Ця теорія легко пояснює квантову заплутаність, оскільки простору між частинками просто не існує. Також теорія голографічного всесвіту може допомогти розв'язати проблему інформаційного парадоксу чорних дір, згідно з якою інформація, що потрапляє в чорну діру, зникає з нашого всесвіту, що суперечить законам квантової механіки.